Дорогі в Христі, чому людина осуджує свого ближнього? Чому християни дуже часто осуджують один одного? Зазвичай, коли людина осуджує, вона шукає для себе виправдання. Виправдання своїм вчинкам, а то й навіть цілого свого життя. Часто є так, що ми і осуджуємо священнослужителів. Сьогодні людина ставить до священника багато вимог, покладає на нього багато сподівань. А чого хоче Господь Бог від свого священника? Він хоче єдино, щоби священник був устами і руками Божими тут на землі. Священник не є посланий з неба. Він є народжений, поставлений між людей і для людей. Священник приходить не з неба, а від народу, бо є поставлений Богом для свого народу. І священник не своєю силою, а силою Христа дарує прощення гріхів на святій тайні сповіді. Священник не своєю силою, а силою Христа вділяє святу тайну подружжя. Не своєю силою, а також силою Христовою Він благословляє і освячує. Не судіть і не будете суджені, каже Святе Письмо. В сьогоднішньому уривку святий апостол Павло вчить нас і наголошує: не будьте суддями священнослужителів Божих, а чуйте їхню проповідь і зробіть з неї добрий плід.